Привіт! Надіюсь, я вийшла вже в прямий ефір. Якщо видно мене і чути, напишіть, будь ласка, інформацію, чи видно, чи чути. Так, почекаємо ще трошки. Так, бачу, почали приєднуватися. Хто там приєднався до нас, будь ласка, видно, чути, будемо проводити. Так, привіт. Так, е, добре, привіт всім, хто приєднується. Все видно, все чути. Добре. Е, ми вирішили цього разу провести акцію прямим ефіром, наш розіграш. Давайте потім кожен, хто захоче, подивиться в записі, а зараз ми з вами нагадаємо, які були наші умови акції. Акція тривала з восьмого по чотирнадцяте травня. Потрібно було купити улюблену продукцію, прибрати в домі і отримати наш набір до Дня матері безкоштовно. В набір входи, входять інтим-гель, біошампунь для зміцнення та відновлення волосся, біобальзам для зміцнення та відновлення волосся. Акція була кратною за кожні п'ятсот гривень плюс один білетик. Переможця будемо визначати рандомно, тому всім успіхів в нашій акції і надіюся, що сьогодні ми вже дізнаємося, хто буде переможцем. Я вже зробила список в програмі випадкових чисел, акція до Дня матері. Всі, хто хотіли, змогли скинути скрін замовлень і прийняти участь в акції. На сьогодні у нас небагато номерків порівняно з іншими акціями.
Тому дуже великі шанси виграти наш набір безкоштовно. І так, я надіюся, що всі готові, і зараз ми оберемо переможця. І переможцем за результатами акції стає три, два, один Веренька Олена. Олена, вітаю з перемогою. Чекаю в особисті повідомлення адресочку доставки, куди відправити і оформити набір. Приймайте участь в наших акціях, вигравайте, користуйтесь нашою продукцією. І всім бажаю мирного неба над головою і надіюся, що все буде в кожного добре. Всім пока, до наступних зустрічей!